Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Дзвін пам'яті з гільз із передової планують встановити у секторі почесних поховань на Затуринському кладовищі. Прооперований і в свідомості. Чоловік, що випав з шостого поверху у Полтаві, перебуває у лікарні. Полтава цьогоріч із ялинкою за меценатські кошти. А тепер про це та інше більш докладно. Дзвін пам'яті планують встановити у секторі почесних поховань на Затуринському кладовищі. Родинам полеглих героїв представили його майбутній макет. Зокрема, автори ідеї пропонують, щоб його вилили із гільз, привезених з передової. Більше про це дізнавалися наші кореспонденти.
На Затуринському кладовищі під Полтавою з'явиться дзвіниця. Родини полеглих героїв обрали її ескіз. Це буде арка та дзвін пам'яті, який встановлять у секторі почесних поховань. Ініціатор проєкту, депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков, говорить, запропонував родичам загиблих варіант дзвону, який виготовлять з бронзи та гільз, привезених з передової.
Ідея в тому, що в роковини вшанування пам'яті там є, стоїть почесна варта, є це дзвін, в арки повішений. І кількість ударів в дзвін відповідає кількості полеглих хлопців, які поховані на самому кладовищі меморіальному. Таким чином вшановувати пам'ять кожного з них.
Один із запропонованих ескізів передбачав встановлення на алеї героїв козацького хреста, каже Вадим Ямщиков, але родичі загиблих від нього відмовилися.
І той хрест не вписувався в саму концепцію, тож він був замалий, і на такій великій території він просто не був немасштабним об'єктом, де вшановують пам'ять.
Нині через погодні умови капітальний ремонт сектора для почесних поховань на Затуринському кладовищі тимчасово зупинили, розповідає мама похованого там героя Мар'яна Афанасьєва. Натомість триває робота над зовнішнім виглядом поховань. Члени сімей зараз зустрічаються з художниками, щоб узгодити фото для намогильної плити.
Фотографія на пам'ятнику буде на розсуд родин, чи це буде в цивільній формі, чи це буде у військовій формі. Також загальна інформація, тобто є стандартні вимоги, тобто де має бути написано звання, дата і смерті і народження, позивний, така інформація, а якісь там вислови, те, що любив герой, це все індивідуально по проханню рідних.
Наразі роботу з художниками розпочали родини, чиї близькі поховані у першому секторі алеї героїв.
Впав із шостого поверху і вижив. Поліція Полтави встановлює обставини травмування чоловіка, який випав із багатоповерхівки по вулиці Героїв України. У якому стані і де він перебуває зараз та що говорять медики, знають наші кореспонденти.
Із багатоповерхівки по вулиці Героїв України у Полтаві випав чоловік. Сталося це двадцять сьомого листопада близько двадцять першої години. Про те, що людина випала з шостого поверху, правоохоронців повідомили медики. Постраждалий вижив, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група встановила, що двадцятиоднорічний місцевий мешканець впав із висоти шостого поверху. Із місця події чоловіка медики госпіталізували до реанімаційного відділення, де наразі він проходить лікування. За даним фактом, правоохоронцями проводиться відповідна перевірка, в ході якої встановлюються причини та обставини цієї події.
У тяжкому стані полтавця доправили до обласної лікарні. Його прооперували. Наступного дня, двадцять восьмого листопада, він прийшов до свідомості, розповів завідувач відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії Валентин Білий.
Його доставили у нас, стан він характеризується як травматичний шок, падіння з висоти, кататравма, політравма і інші є враження органів і систем. Було проведено оперативне втручання. Стан тяжкий, але він стабільний. Він в свідомості, він розмовляє.
А вже чи було це самогубство, недбалість чи умисне вбивство, з'ясовуватимуть правоохоронці.
А на вулиці Ломоносова у Полтаві двадцять восьмого листопада після пожежі виявили тіло чоловіка. Про загорання у приватному господарстві рятувальникам повідомив сусід. Виклик про це до рятувальників надійшов близько двадцять другої тридцять шість.
Хороший мужчина, він ні пив, ні курив, нормальний хазяйство держав. Він би ніяк не мог от курива, бо він не курив, чоловік такий, що він не курящий, нічого, нормальний мужик. Звичайно, що нещасний случай оце. Видно, він заснув, а він е, топив буржуйкою в хаті.
Будинок був на двох господарів. Сусід відчув запах диму, вийшов на подвір'я, насвітив ліхтарем, побачив, що з цього будинку виходить дим. Він негайно викликав рятувальників. Коли рятувальники прибули на місце події, були сильне задимлення. В приміщенні було виявлено тіло власника цієї будівлі вже без ознак життя. Вогнем було знищено домашнє майно, пошкоджено облицювання стін на площі близько десяти метрів квадратних. Наразі причина пожежі з'ясовується.
У Полтавській обласній військовій адміністрації призначили заступника. Ним став Володимир Василенко. Відповідне розпорядження Філіп Пронін підписав двадцять восьмого листопада. За його словами, Володимир Василенко пройшов спеціальну перевірку стосовно осіб, які претендують на заняття посад із підвищеним корупційним ризиком. Також цю кандидатуру погодили в Офісі президента України та у Кабінеті міністрів.
У фокусі його функціоналу запровадження ризик-орієнтованого підходу щодо запланованих тендерів і закупівель, аналіз та структурування даних щодо доходів і видатків в області. Не менш важлива складова роботи – визначення потенційно перспективних напрямків для інвестиційних проєктів.
Від початку повномасштабної війни на Полтавщині зросла кількість новостворених ФОПів. І це незважаючи на скорочення робочих місць і доходів громадян. Про це сьогодні повідомила керівниця Державної податкової служби області Алла Рябкова на зустрічі з підприємцями. Говорили і про найпопулярніші сфери господарювання у складний для України час та про сучасні інструменти підтримки ФОПів.
На Полтавщині на тринадцять відсотків зросла кількість новостворених ФОПів, і це незважаючи на скорочення робочих місць і доходів громадян. Таку позитивну динаміку спостерігають від початку повномасштабної війни, зазначила очільниця Державної податкової служби області Алла Рябкова на зустрічі з підприємцями Полтавщини.
На обліку в ГУ Д П С Полтавській області перебуває сто три тисячі платників податків. Серед них основна частина, шістдесят один відсоток, – це фізичні особи, приватні підприємці.
Алла Рябкова додає, якщо за десять місяців дві тисячі двадцять першого року було зареєстровано вісім з половиною тисяч фізичних осіб приватних підприємців, то за одинадцять місяців поточного року їх вже понад десять тисяч. Найпопулярніші напрямки діяльності сьогодні – це торгівля, телекомунікації, освіта, наука, сільське, лісове та рибне господарство, поштова, кур'єрська справа та інше.
Приватні підприємці на сьогоднішній день представлені майже у всіх галузях економіки, але найбільш популярними є для них це надання послуг в сфері інформаційних технологій, це оптова і роздрібна торгівля, це ремонт транспортних засобів, це юридичні послуги.
ФОПи почали активніше користуватися програмними касовими апаратами, констатує підприємець з тридцятирічним стажем Семен Лещинський. Так, кількість зареєстрованих П Р Р О у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком зросла майже на п'ять з половиною тисяч екземплярів. На сімсот вісімдесят одиниць стало більше класичних касових апаратів.
Зараз ми активно використовуємо П Р Р О саме. Це досить зручно. В нашому випадку це, враховуючи велику кількість номенклатури. По-перше, це дає впевненість в тому, що на всіх ділянках роботи все враховано, і стосуючись персоналу, і відносинах з покупцями, вони впевнені, що всі розрахунки зроблені вірно, Зберігається історія.
А ще дедалі більше платників податків надають перевагу дистанційному спілкуванню з контролюючими органами та користуються онлайн-сервісами.
Електронний кабінет, за допомогою якого платники можуть отримати послуги від податкової в онлайн-режимі. Загальнодоступний інформаційний довідковий ресурс ЗІР, у відповідності до якого платник може ознайомитись з офіційною позицією Д П С України по всім напрямкам роботи чинного законодавства.
Крім цього, в Державній податковій службі розробили мобільний застосунок «Моя податкова». Його можна завантажити на телефон, зазначили на зустрічі.
тридцять вісім випадків скарлатини зафіксували за минулий тиждень на Полтавщині. Це при тому, що за увесь минулий рік їх було п'ятдесят сім. Про це на брифінгу розповів лікар-епідеміолог Олександр Перцевий. Він нагадав, скарлатина – це гостре інфекційне бактеріальне захворювання. Найчастіше на нього хворіють діти до десяти років. Заразитися скарлатиною можна від хворого чи носія бактерії повітряно-крапельним або контактно-побутовим шляхами.
Щоб уникнути зараження або зменшити шанс захворіти, ми можемо порекомендувати уникати хворих людей, уникати масових скупчень людей, також провітрювати приміщення, проводити вологі прибирання, мити руки перед їжею та після прогулянки.
Новорічній ялинці у Полтаві цьогоріч бути. Бюджетні кошти на її встановлення місто не витрачатиме, усе профінансують меценати, зокрема власники готельно-ресторанного бізнесу обласного центру. Що думають про це полтавці? Дивіться у сюжеті.
Новорічну ялинку у Полтаві планують встановити за кошти меценатів. Бюджетних коштів на її встановлення місто не витрачатиме, повідомила сьогодні виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Зараз ми ще в середньому продивимося, скільки це обходиться, але відповідно це десь близько чотирьохсот тисяч. Точно нераціонально витрачати на ялинку. Ну, що у нас ялинка, до речі, в місті? Це конус, але сама краса в ньому – це ілюмінація. Тобто це електроенергія. І в більшості міст України ялинки встановлюються лише за одних умов, це якщо є спонсор, якщо є ем, меценат.
Меценат знайшовся цього ж дня. Монтаж та оздоблення новорічної красуні профінансують представники громадської організації «Підприємці Полтавщини» спільно з рестораторами обласного центру, говорить голова організації Євген Дикань.
Ми общалися з Катериною Ямщиковою, підприємці Полтавщини та підприємці, які знаходяться на вулиці Соборності. Договорилися, що всі розтрати по ялинці, які будуть, вони скинуться і закроють це питання. Для того, щоб у малечі був праздник.
Щоправда, інформацію щодо імен та кількості підприємців-благодійників Євген Дикань не уточнює. Скільки
Ми цього не знаємо. Ну, всі підприємці, які є по вулиці Соборності, які займаються готельно-ресторанним бізнесом.
Прикрасять гірляндами і центр міста від корпусного парку, а кошти, виручені від новорічного ярмарку, що діятиме по Соборності та на Театральній площі, спрямують на потреби військових, додав Євген Дикань. Щодо полтавців, одні з них за новорічну атмосферу, інші категорично проти, навіть за умови, якщо на головну ялинку грошей з бюджету не витрачатимуть.
Хай буде дитині, та й все. Мені то чесно, все одно. Саме головне, щоб дитині було.
За чотириста штук, да? Ні, не підтримую. Я вважаю, що ці кошти буде більш доречно направити на З С У, чим от на ялинку.
Ну, якщо підприємці, то я согласна, це така радість для дітей. Я пам'ятаю, коли вона стояла, то було дуже красиво. І всі радувалися. Чувствувалося, що Новий год. Пускай би стояла. Ну, якщо підприємці, а якщо з міського бюджету, то хай би лучше на З С У.
З одної сторони, це позитивно, що хочуть якось свято влаштувати для людей, але трошки хочеться, щоб більше для З С У допомагало, ніж для всього іншого. Бо свято буде, коли буде перемога.
Я за те, щоб е, гроші були відправлені на З С У. У мене, наприклад, брат воює, двоюрідний брат, я знаю, яка ситуація зараз там з усім, з дронами.
Нагадаємо, торік новорічну ялинку на Театральній площі Полтави не встановлювали. До воєнного ж дві тисячі двадцять першого головну ялинку міста традиційно відкрили дев'ятнадцятого грудня.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.